Вітаю вас, шановні глядачі. Ще один останній раз висловлюся стосовно Одеси і Харкова на період весна-літо, грубо кажучи. Весна і літо. Два періоди. Стосовно евакуації з цих точок розкладу 6 карт на Одесу і 6 карт на Харків. Тому що люди переживають, люди мені дуже часто пишуть, що буде. Верхній ряд – це буде Харків, нижній ряд – це буде Одеса. Три карти на Харків, три карти на Одесу. На циганській колоді, так само і на гральній колоді. Три карти на Одесу і три карти на Харків. Добре. Точніше, навпаки, три карти на Харків і три на Одесу. Так, добре. Харків зверху, Одеса знизу. Так, добре. Давайте ми з вами подивимося. Бо дійсно, я ж кажу, от у мене стосовно цього одна думка. Хочете розсмішити Бога, розкажіть йому про свої плани. Все-таки не все відбувається так, як це собі малюють в своїй голові люди. Ну, тим не менш, питання є, запити є і переживання також є. Тому давайте подивимося. Харків. Карта суда падає, встановлення закону справедливості, карта спостереження падає на Харків, карта хвороби. Ну, хвороба – це не дуже хороший знак, це загрози життю. Але тут карти більше говорять про якусь кармічну справедливість для Харкова. Валет червовий, карта воїна-захисника. Хороша карта. Шістірка бубнова, збройне фінансове підсилення. Двійка бубнова, карта брехні, обману та залякування. Ну, чогось прямо чорного мені карти на Харків не показали весна-літо 24 рік. Далі, Одеса. Карта смерті – не хороший знак, не хороша карта. Карта ревнощів, сепаратизм. Карта священника. Не забувайте молитися, жителі Одеси, просити захист вищих сил. Вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози. Король піковий, карта ворога, карта агресора. Вісьмірка бубнова, фінансове розорення, карта ударів по інфраструктурі. Знаєте, на цей раз мені карти випали гірші все-таки на Одесу, ніж на Харків. Тому що по Одесі і карта смерті випала, така досить тяжка. Вісьмірка пікова, карта вогневих загроз, вісьмірка бубнова, фінансове розорення. Сумніваюся на рахунок захоплення самої Одеси. Дуже сумніваюся в цьому. Але кошмарити Одесу можуть. По-перше, це джерела інфраструктури, це енергетика, бо карта бідності падає. По-друге, це удари просто, якісь теракти дуже жорсткі, ось карта смерті випала. Це може звучати парадоксально, але на цей раз мені карти показали все-таки більше загроз на Одесу навіть, ніж на Харків. Тому, ну, наступу як такого, давайте ще конкретно три карти стосовно захоплення. Три карти стосовно захоплення кожної точки. Чи може таке взагалі бути?
Так, добре, тут три карти на циганській колоді, тут три карти. Верхній ряд Харків, нижній Одеса. Харків, захоплення. Карта агресії, карта боротьби, карта розорення, удари по інфраструктурі, карта мислителя. Захоплення як такого не бачу, цвинтарних якихось карт немає. Скоріше тут агресія та удари по інфраструктурі. Одеса. Карта любовника, карта сильної чоловічої енергетики, карта посланця і карта колісниці, рух вперед. Знову ж таки, чорних карт немає, таких яскраво виражених чорних карт. Да, може бути Одесі не солодко. Да, можуть бути якісь атаки жорсткі. Ну, сказати, що це прямо захоплять, ні, не захоплять. Просто будьте начеку, будьте обережні. Бережіть себе. Бажаю вам всіх благ.